Так, друзі, всім доброго дня. І сьогодні мені випала така можливість побувати в музеї в нас в Полтаві такого відомого письменника, як Короленка. Зараз трішки нас поведуть по таким чудовим його закладам. По одному такому гарному будиночку, потім он по другому. Трішки нададуть нам інформацію, не тільки мені, я взяв і друзів, і тут прийшли, я дивлюся, студенти, розкажуть, хто такий був Короленко, чим займався. І я думаю, вам буде теж цікаво дізнатися, що це був за письменник і хто проживав у нас на Полтавщині.
Музеї видатного письменника, правозахисника, публіциста Володимира Галактионовича Короленка. Сам письменник приїхав до нашого міста ще в далекому 1900 році. 3 роки живе в центрі нашого міста, а в 1903 році він поселяється саме в цей будинок і живе тут на правах орендатора. Сучасною мовою був квартирантом. А власником всього цього двору був лікар Будаговський, який проживав в білому будинку з колонами, куди ми також з вами сьогодні завітаємо на літературну експозицію для того, щоб оглянути виставкові зали літературної експозиції. Тож, сьогодні ми з вами побуваємо в 5 кімнатах цього музею. Перша кімната – це вітальня. Ви бачите, яка вона простора. В 3 великих вікна виходили на вулицю Малосадова, нині це вулиця Короленка. Ну і будинок наш знаходиться за адресою вулиця Короленка, 1. Вікна прикрашені красивими шторами, вгорі фіранки, ручна робота, вишивка красива і бачимо літери ВК. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що означають ці літери?
Володимир Короленко.
Володимир Короленко, вірно. Великий портрет Володимира Галактионовича такий він мав вигляд. Приїхавши до Полтави в віці 45 років, він поселяється не сам, а разом зі своєю родиною, з дружиною та двома доньками, яких звали Софія та Наталка. В цьому будинку, в цій кімнаті, вітальні збиралися частіше за все по середах, і сьогодні якраз у нас з вами середа, так, і по суботах. Короленко неодноразово зачитував тут свої твори. В цьому будинку бували такі відомі люди, як Панас Мирний, Карпенко Карий, Козловський, але Козловський не Віталій Козловський, ми ж розуміємо, так?
Ну, він молодий, так.
А Цього в нас не було, от, поки що ще не було. А той, що відомий на весь світ тенор Козловський, приходив сюди із своїми щедрівками щедрувати і та колядками до родини Короленків. Володимир Галактионович його впізнав. І це було дуже приємно для самих колядників, що і вони були впізнані. За круглим столом збиралися, обговорювали різноманітні справи. В цей будинок приходили ще люди, які не знали, що Короленко – це відомий на весь світ письменник. І саме твір «Сліпий музикант» приніс йому світову прижиттєву славу. В цей будинок приходили люди за допомогою, за порадою. Всіх обов'язково в родині приймали. Двері цього будинку завжди були відчинені для всіх людей, незалежно від віросповідання, від того, якою мовою людина говорить, чи який має колір шкіри, заможня ця людина чи бідна, обов'язково всім надавали допомогу. Ще традиція така в родині була, що тільки хто прийде в будинок, потрібно було посадити за стіл, щоб людина відпочила, потім нагодувати. А якщо людина говорила, я не хочу ні їсти, там, ні відпочивати, мені треба до Володимира Галактіоновича по справам, то обов'язково всіх пригощали трав'яним чаєм, а потім вже переходили до справи, до проблеми, з якою завітали в цей будинок. В яку ми з вами в другу кімнату зайшли? Ну, там, хоч кухня.
Столова.
От. Кухня. Це не кухня, це їдальня, правильно ти сказав, столова. Чому це не кухня, чому це їдальня?
Подожди.
Ну, а? Так, немає печі, немає кастрюль, да, сковорідок ми не бачимо. Сюди в їдальню вже подавали готові страви. Спиною до вікна сидів сам Володимир Галактионович, напроти нього сиділа дружина, поруч місця для доньок і були місця для помічниць по господарству, які вважалися членами великої короленківської родини. На столі скатертина з небіленого полотна і посуд, який ви бачите, він був справжній, меморіальний, який належав Володимиру Галактионовичу. Позаду мене буфет. В буфеті посуд того часу схожим користувалися в родині. Деякі речі справжні, меморіальні, якими користувалися. Ми бачимо красивий кухоль. Зараз я вам дістану, бо вас багато сьогодні, не всі, мабуть, видно, так?
Пиво завода Диканьки. Короленко не вживав спиртних напоїв. Він не пив ні пива, ні вина, ні шампанського. По простій причині просто йому не подобався смак. Короленко навіть не пив каву. Хоча у нас є ось такий от прилад для того, щоб можна було перемолоти каву. Всередину закидали зернятка, прокручували, вже звідси можна було дістати перемелену каву. Каву полюбляла його дружина, а Короленко пив тільки трав'яні чаї. Тому у нас є там, де Любов Іванівна. Он, подивіться, будь ласка, який красивий великий самовар.
Сейчас чайку махнем.
Це саме родина Короленка. Так. Робочий кабінет письменника. Саме в цій кімнаті все збережено так, як було за життя Володимира Галагатоновича. Ми з вами бачимо, що це білі стіни без шпалер. Навіть на вікнах не було ніяких занавісок, щоб нічого не відволікало Короленка від його роботи. Робочий стіл, за яким Короленко пропрацював більше 36 років. На столі речі, якими він користувався, етажерка, і навіть заплюснутими очима не знав, де що в нього лежить. Бачимо чорнильничку непереливайку, перо, ножиці, якими він робив вирізки, перочистка, шкатулочка для зберігання марок, промокашка з ініціалами ВК Володимир Короленко, скляний прес на випадок протягу, щоб документи не розліталися, і маленька ваза, яку доньки письменника приносили татові квіти для того, щоб йому краще було працювати. Короленко був дуже сучасною людиною, і тільки яка новинка в техніці з'являлась, він з радістю ж міг її собі придбати і з легкістю опанувати цю техніку. Так у нього була і друкарська машинка фірми Ундервуд, був копіювальний прилад. Ну, Ксерокс – це фірма така, але за допомогою цієї річі з силою треба було натиснути і залишити відтиск щойно написаного. Дві частини. З однієї сторони це робоча зона, там, де Володимир Галактионович працював, а з іншої сторони це зона відпочинку, там, де він відпочивав. Красива така софа, на якій Короленко міг відпочивати, читаючи там енциклопедичний словник. І на літеру К вже за життя був вписаний Короленко. Остання книга, яку Короленко перед смертю читав, до кінця не дочитав, зберігається у нас в музеї. І позаду вас є світлини. Це родина Короленка, його дружина, доньки і є фотографія мами.
Світлини батька Галактіона Опанасовича немає. По простій причині він не любив фотографуватись. І часто в соцмережах ми можемо знайти там в мережах інтернет біографія Короленка і є фотографія батька. Він був повітим суддею, дуже чесною людиною, непідкупною і таким чиновником того часу, який був неугодний для людей. Навіть він не брав не те, що хабаря, а не брав подяки. І цим спричиняв незручності для людей. Бо інколи б хотілося б, можливо, і вдячність якусь, да, віддати людині, але й цього він не приймав. Був дуже розумною людиною. І якби хто йому хотів принести хабаря, він знав, що потрібно, щоб ця людина піднялася по сходах для того, щоб їй дати палкою, наганяв палкою. І його люди боялися, але й сильно поважали цю людину, знали, що він ніколи не візьме ніякої взятки. Чому він міг дати, чому він був з палкою? Бо заснув в чадній хаті, паралізований був на одну сторону і шкотильгав, тому завжди з собою носив палицю. І люди побоювалися, щоб якщо вони будуть пропонувати якісь незаконні дії, то він міг їм і по-інакшому відповісти.
Так, друзі, ми знаходимося в кабінеті нашого митця і письменника, де він працював і відпочивав. Зараз переходимо в дитячу кімнату і подивимося, що там.
Будь ласка, як ви думаєте, отой заєць сам виростив ту моркву?
Конечно, сам.
Навряд чи сам, так?
Там по глазам видно.
А тепер подивіться в його очі.
Сам.
Бачимо, випала морквинка. Очі хочуть підібрати оту ще морквинку, так? Да? А ноги бояться, вже тікають. Бо тоді точно він сам виростив ту моркву. Ну, навряд чи, так?
У него не север. Ну, мне кажется, он прям уверен, что он заберет это и вернется.
Тож для дітей це важливо оточувати їх красивими речами для того, щоб виростали чудові люди. Над картинкою такою красивою, над килимком бачимо картину. Папуга на корзині з квітами. Навряд чи це полтавський мотив, так? Ні. Але чим вишита ця картина?
Топили грубою, закидали всередину дрова і від однієї печі отаплювали 3, а то й 4 кімнати. Ми з вами підійдемо до груби, я вам покажу. Там дуже красиво навіть от на самій грубі, коли ти відкриваєш, які там ручки красиві, і там зроблені якісь візерунки, там чи квіти для естетичної краси. Світлини, родинні світлини в цій кімнаті, на столі фотографія доньки Короленка та зятя. Старинний фотоальбом. Світлини зберігаються у нас в фондах, а це просто можна побачити, який красивий, великий, такий масивний фотоальбом. Чорнильничка, перочистка та керосинова лампа. Остання кімната – це кімната дружини або кімната для гостей. Красиве таке, як підліткове ліжко і годинник французький, але він не працює.
Це того часу.
Так, того часу тільки в чорний колір пофарбовано, було такого ж самого кольору, як і маленьке дитяче ліжко, ми з вами бачили в дитячій кімнаті. Я вам дякую за увагу.
Там дружина теж невелика була.
Будемо переходити до наступного будинку. Якщо у вас є якісь запитання, питайте. І у нас є такі шопери, це Полтаві, є фірма Полтава Тубу, яка...
Ми вийшли вже на двір, друзі, і йдемо. Дивіться, такий гарний сад. Йдемо ми в приміщення там, де жив лікар.
Ти тут позіруєте. Так, це цей, Айболіт. На прийом. На прийом. Так куди ти мене щупаєш?
Ми знаходимося в виставковій залі. Роботи, які вам сьогодні представлені, це Ігоря Лотиша. Сам пан Ігор за освітою медичний працівник з 40-річним стажем. Але полтавчани його знають як фотографа і як художника. Він взяв старовинні світлини і надав їм кольору. Тож ми бачимо з вами українські хати, яких вже немає, які збереглися тільки на старовинних світлинах, а пан Ігор надав їм кольору. Можете пороздивлятися, як можна зробити фото собі на згадку, якщо хочете. Ну і зверніть увагу, будь ласка, на те, що на цих роботах Ми не бачимо бур'яну, так? Бачимо багато квітів. Якщо це худоба, то ви подивіться, яка вона, так? Така видно, що чиста, нагодована. А які ці українці? Красиві, гарно вбрані. Ну, от, можливо, що ці світлини робили, ну, заздалегідь люди знали, що буде фотограф, бо фотографія не настільки була розповсюджена, що одягали найкраще, що у них було вдома, але це було що на себе одягнути красиве, навіть для того, щоб зробити красиве.
Ми ж українці.
Да. Звідки в нього така любов до хат?
Так. Він взяв ці фотографії і став їх змальовувати, але ж Лотиш.
Ігор, да? Вот. Це він сучасний.
Так. Сучасний, сучасний.
Але та й лікар ж не зажив.
А лікар Будаговський, який тут проживав, вони виїхали в еміграцію до Франції і помер Ні, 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 давно, мабуть, його вже і в живих немає.
Коли? Ось виїхали. Не дожив.
Це 1900. Проходьте, сідайте, я буду передавати вам чай. Сідайте, сідайте, сідайте. Хочете подивитися. Це літературна експозиція музею. У нас в цій кімнаті відбуваються різноманітні заходи.
Сісти можна?
Є, проходьте, сідайте за стіл, поки гаряче.
Якраз такий сонячний день. Виходять студенти. А я вирішив для вас засняти, як тут гарно на території цього музею. Гарно дуже все прибрано, чистенько. Дивіться. Це таке якби береза. А далі там уже пішов обрив. І далі пішли вже частні сектора, друзі. Там дитячий садочок. Це наш Полтавський музей імені Короленка. Отримав такі невеличкі подарунки про нашого Короленка і його твір «Діти підземелля». Про самого письменника і про його твори. Оце така чудова зустріч сьогодні у нас відбулася. Все, кому сподобалось таке відео інформативне, запрошую вас на екскурсії. Є тут приємні люди. Хочу дуже подякувати Хто проводив цю нам лекцію і показував це все, це Ємець Світлана. Велике дякую. І також велике дякую Куторжевській Любов Іванівні. Все, велике вам дякую за таку гарну екскурсію.